Друзі, вітаю на «Українській правді». Далі будемо говорити про процес економічного бронювання, що він в себе включає, які ризики несе як для бізнесу, так і для мобілізаційних процесів в Україні. Все будемо це оцінювати з точки зору економіки і потрібності цього. Долучаю до нашої розмови Андрія Длігача, економіста і футуролога, засновника групи компанії Advanter Group. Пане Андрію, вас вітаю.
Вітаю.
Пане Андрію, дивіться, минулого тижня відбулося те, що і обіцяв голова економічного комітету парламенту Дмитро Наталуха. Він спочатку вніс законопроект про так зване економічне бронювання, його так називають в народі. Основний законопроект, який каже про те, що роботодавець зможе платити підвищений військовий збір за свого співробітника у розмірі двадцять тисяч чотириста гривень і таким чином його забронювати. Згодом, як і обіцялося, з'явилося ще два альтернативні законопроекти, їх також подав Дмитро Наталуха. Для глядачів поясню, що передбачає перший альтернативний законопроект. Якщо там, ну, дуже спрощено, то для тих, у кого буде зарплата тридцять шість тисяч триста тридцять шість гривень, їх має роботодавець можливість забронювати. Ще один законопроект, він якби такий мікс від, від основного і альтернативного. Він каже про те, що військовий збір у понад двадцять тисяч гривень також зможуть сплачувати фізичні особи підприємця. При цьому ФОП має бути не новим, а зареєстрованим не пізніше, ніж за шість місяців до набрання чинності закону, а його дохід має бути не меншим за трикратний розмір збору за бронювання військовозобов'язаного, ну, тобто більше, ніж шістдесят одна тисяча гривень. Ну і також є можливість бронювання за критерієм зарплати більше, ніж тридцять шість тисяч гривень. Ось є ці три варіанти. Я знаю, що ви, як представник бізнесу, активно комунікували щодо законопроєктів щодо економічного бронювання. Який би ви з цих варіантів все ж таки визначили найбільш пріоритетним, найбільш гнучким? І зараз я би відкинув будь-які там політичні історії, бо в кожної політичної сили свої мотиви голосувати або не голосувати за законопроекти. Виключно економічна складова. З точки зору економіки, який законопроект найбільш ефективний?
З точки зору е, економіки, а ми намагаємось в наших аналітичних центрах і в офісі шеф-економіста коаліції бізнес-спільнот, ми намагаємось все об'єктивізовувати через наслідки. Наслідки для економіки, для суспільства, для країни. Е, така об'єктивізація, вона дає можливість е, обирати рішення на державному рівні, вже порівнюючи різні наслідки в різних сценаріях. Відповідно, найоптимальнішим варіантом з точки зору економіки є варіант з рівнем зарплат, причому максимізація позитивних ефектів наставала б не при тридцяти шести тисяч гривень зарплати, а при тридцяти тисячах. При тридцяти тисячах ми б мали п'ятсот сімдесят тисяч заброньованих, декілька сот тисяч детінізованих зарплат, тобто зарплат, які виходять з тіні, і збільшення надходжень до державного бюджету на рівні сто шістдесят сім мільярдів гривень. Але в процесі обговорень з Кабінетом міністрів ми дійшли висновку, що рівень зарплат ми маємо підвищити до тридцяти п'яти тисяч гривень через те, що саме таке рішення легше буде ухвалити на політичному рівні. Це дає трохи менший економічний ефект, дає можливість забронювати близько чотирьохсот-чотирьохсот п'ятдесяти тисяч осіб. Це дає для державного бюджету збільшення доходів трохи більше, ніж на сто мільярдів гривень, тобто теж є об'єктивно сильним рішенням. Паралельно ми обговорювали з паном Дмитром Наталухою його ідею. Його ідея про двадцять тисяч гривень додаткового військового збору є більш прийнятна для фізичних осіб-підприємців і для окремих, окремих ситуацій, таких як, наприклад, Дія Сіті. І, відповідно, наша ідея з паном Дмитром Наталухою спільно ми обговорювали це неодноразово, для того, щоб простимулювати ухвалення політичного рішення, подати всі варіанти і, головне, зробити акцент на можливості комбінованого варіанту. Комбінованого, за яким за базу ухвалюється варіант про рівень зарплат тридцять п'ять, ну, вже в контексті даного законопроекту тридцять шість тисяч гривень, і для ФОПів, відповідно, доплата військового збору. Такий комбінований варіант нам наразі здається найбільш ефективним і можливим з політичної точки зору. І з точки зору економіки він, він трохи поступається варіанту про тридцять тисяч гривень зарплат, але тим не менш є теж позитивним для економіки. Чи питання тепер, що все, що стосується рівня зарплати подібної системи бронювання, Кабінет міністрів може ухвалити без відповідного закону, бо це реально зробити в рамках існуючих законодавчого поля. А ось щодо ФОПів і доплати до військового збору, це дійсно має бути ухвалене рішення на рівні закону.
Тому ми очікуємо, що найближчим часом Кабінет міністрів все ж таки наважиться ухвалити рішення про базову модель, про зарплатну модель, і потім вона буде доповнена моделлю про ФОПи вже на рівні закону. Такий базовий план, і, можливо, ми з вами з сьогоднішнім ефіром зможемо простимулювати наших урядовців і суспільство все ж таки ухвалити таке рішення.
Пане Андрію, хотів би вас запитати, я бачив там статистику Держстату, ну вона там протягом останніх кількох місяців, не думаю, що сильно змінилася, там березнево можу згадати, що середня заробітна плата в країні, вона складає там трохи більше, ніж сімнадцять тисяч гривень. І для мене, я розумію, що це медіана, умовно, зарплати в Києві вищі, в регіонах менші, і ось десь посередині ця сума сімнадцять тисяч гривень. А як таке рішення у разі ухвалення, ну я маю на увазі, якщо все ж таки модель зарплати тридцять шість тисяч гривень буде взята за основу, може позначитись на регіонах, бо тоді ж, як мені видається, якщо роботодавець хоче забронювати своїх співробітників, він має штучно піднімати цю заробітну плату. Я правильно розумію? А це означає, що платити більше податків, ну і властиво, що його бізнес стає не таким прибутковим, ну, умовно, якщо він там, я не знаю, що щось виробляє, будуть зростати і ціни на те, що він виробляє, бо він більше вкладає в це.
По-перше, хочу сказати, що це е, міф, е, і е, для того, щоб краще розуміти наслідки, потрібно дійсно проводити моделювання, розбиратися і розкладати цифри. Давайте спробуємо розкласти, я спробую зробити це на, на простому рівні. Перше, рівень, середній рівень зарплат зараз дев'ятнадцять тисяч гривень, що суттєво менше, наприклад, ніж зарплати військових, наприклад. І здається, що є регіональна різниця чи різниця між різними типами міст, але насправді зарплата тракториста набагато вища за зарплату навіть менеджера в Києві. Я б сказав так, що є певна диференціація зарплат між професіями, звичайно, є певна між регіонами, і наше завдання було знайти оптимальну модель, яка б дозволила будь-якому бізнесу, регіональному, бізнесу маленького містечка, бізнесу в Києві, забронювати не всіх, не будь-кого, а саме критичний для бізнесу персонал. Не ніхто, ні держава, ніхто не може за підприємців визначити, а хто ж є для нього критичний персонал. Для когось це технолог, для когось тракторист, для когось зварювальник, для когось менеджер е- складу, для когось менеджер з продажів. Для всіх різні, різні позиції є критично важливими, такими, що Довго навчали, складно замінити, неможливо швидко адаптувати ветерана на цю позицію, чи, чи знайти людину на ринку, яка б могла виконувати цю роботу. Наша ж задача не завалити мобілізацію, навпаки, зробити мобілізацію більш ефективною. Для того, щоб зробити її більш ефективною, потрібно дати самому бізнесу можливість не ховати свій персонал, не використовувати корупційні схеми, щоб убезпечити важливих співробітників від, від мобілізації. Важливо зробити так, щоб бізнес позначив десять чи двадцять відсотків. Це максимальна, за нашою оцінкою, відсоток, який буде бронювати бізнес в середньому. Так ось, позначити цей персонал. Так, дійсно, ідея в тому, щоб позначити за рахунок того, що йому підіймається зарплата. Зарплата для цього критичного персоналу має бути не нижче, ніж в даному випадку тридцять шість тисяч гривень. Чи призведе це до погіршення ситуації в бізнесі? Давайте візьмемо типові ситуації. Для ресторану, наприклад, ну, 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 при всій повазі, не офіціант є критичним персоналом, хоча з офіціантами зараз теж біда, знайти їх дуже складно. Наприклад, шеф-кухар. Скільки критичних, критичного персоналу буде для, для ресторану? Один, два, дві особи. Відповідно, зарплата шеф-кухаря і так вже є на такому рівні, як зараз. Тобто це не підвищить собівартість кухні, не, не збільшить ціни в ресторанах. На виробництві продуктів харчування чи в пошитті одягу. Середня, за нашими дослідженнями, середня в собівартості, вартість власне робочого, робочих рук, людського капіталу знаходиться в межах від десяти до п'ятнадцяти відсотків. Є певні компанії, де аж до тридцяти відсотків. Аж до тридцяти відсотків. Давайте візьмемо навіть таку високу планку. тридцять відсотків це, це зарплати. В середньому, скажімо, половина чоловіків. Від половини чоловіків п'яту частину, двадцять відсотків буде заброньовано. Отже, максимально десять відсотків буде заброньовано. десять. Якщо для цього персоналу вдвічі підіймається зарплата, вдвічі, то, то насправді це збільшує е, собіварт, видатки е, на, на зарплату на е, певні відсотки. один, два, три, п'ять максимум. І це не буде відчутно з огляду на те, що це ж собівартість, в ціні вона займає половину з урахуванням логістичних і інших мереж. Отже, максимально зростання цін в цілому по економіці, яке ми відслідкували, буде вкладатися в показник півтора відсотки. Це максимальний за самим-самим е, таким негативним сценарієм. Півтора відсотки.
Чи, чи це притомно? Так, звичайно. Хотів би нагадати, що все ж таки більшість економіки нашої це, це там, де людський капітал складає в собівартості близько трьох відсотків. Це, це великі компанії в енергетичній, в металургійній сфері, машинобудівні компанії. Отже, це точно не позначиться в цілому на інфляції.
Пане Андрію, тоді вас спитаю і про кваліфікацію е, співробітників, і про те, з якими проблемами сьогодні стикається бізнес, шукаючи кваліфікований персонал для виконання своїх завдань. Справа в тому, що ми вже бачимо повідомлення про різні опитування серед бізнесменів, які говорять про те, що ну, складно знайти кваліфіковану людину сьогодні на певну позицію, і серед проблем представники бізнесу називають мобілізацію. Складно це станом на зараз. Якщо ситуація, ну, не буде змінюватись, ми не будемо мати все ж таки законодавчої моделі економічного бронювання або певного рішення від уряду, то в далекосяжній перспективі, ну давайте нам побудуємо історію на найближчі п'ять років. Умовно, війна в нас не закінчується, протистояння з ворогом продовжується, мобілізаційні процеси тривають. Як, умовно, може виглядати, ну, ринок праці через рік, через два, через п'ять? Бо чоловіків будуть і далі забирати на війну. Ну, це факт.
По-перше, хочу сказати велике дякую «Економічній правді», «Українській правді». Ви постійно публікуєте ці дослідження, які ми робимо по стану бізнесу і по е, наслідках неухвалення економічного бронювання. Зараз є нова стаття, де ми детально розібрали наслідки для економіки, якщо не буде ухвалено це рішення. І також найближчим часом опублікуємо статтю і по міфах економічного бронювання. Ось про наслідки. Якщо буде заброньований е, персонал критичний для бізнесу, бізнес продовжить відновлення і надходження державного бюджету збільшиться. Якщо ж мобілізація буде йти, як зараз, без розбору, тобто з бізнесу буде вимиватися не, не тільки персонал взагалі, а й критичний для виживання бізнесу, то з нашими оцінками така е, система мобілізації до кінця року призведе до скорочення оборотів бізнесу приблизно на тридцять відсотків, до зростання тіньових схем, тобто приховування співробітників, виведення їх з офіційних, а як ми знаємо зараз, роботодавці можуть і вже фактично зобов'язують вручати повістки співробітникам і таке інше. Роботодавець буде ховати ключовий персонал для себе. Все це призведе до тінізації економіки, до, до сірих зарплат, їх збільшення, до зменшення надходжень державного бюджету, зрештою до зменшення спроможності фінансувати наше військо. Нагадаю, що наше військо утримується за рахунок тих податків, які ми збираємо, податків з наших доходів, з наших покупок. Ну, перш за все, це податки, які сплачує бізнес.
Отже, сценарій виглядає як катастрофічним. Ну, уявіть собі, на тридцять відсотків зменшення надходжень державного бюджету, на тридцять відсотків скорочення фінансування війська – це, це, це катастрофічні наслідки. Чи е, може бути в якомусь з варіантів зірвана мобілізація? Тут теж хотів би нагадати, якими цифрами ми оперуємо. Мобілізаційний потенціал в Україні за різними оцінками є від песимістичного варіанту в чотири мільйони до оптимістичного шість мільйонів. Нагадаю, що економічне бронювання в найбільшому своєму ступені стосуватиметься п'ятсот сімдесят тисяч осіб, тобто менше десяти відсотків осіб може бути заброньовано в економічному бронюванні. Отже, чи зірве воно мобілізацію? Точно ні. Але за відсутності економічного бронювання, за збільшенням тінізації, ми зараз маємо також і поки неофіційну статистику, скільки людей зараз намагається виїхати чи, чи сховатися, і це, це просто жахливі показники. Я хочу сказати, що по, по місяцю це, ці показники е, сягають десятків тисяч осіб. Отже, ми можемо скоротити мобілізаційний потенціал реальний тільки через те, що у нас не впорядкована мобілізація. І тепер позитивний момент. Економічне бронювання дає можливість знайти ресурс для посилення рекрутингу. За останні два місяці ми маємо по статистиці, яку я бачив, дві тисячі нових рекрутів, і е, ключова задача, яку має зараз держава вирішити, це збільшити довіру. Рекрутинг можливий у тому випадку, коли держава чітко показує, що вона виконує свої зобов'язання, що рекрут чи мобілізований може обирати для себе бригадира чи, чи бригаду, в якій служитиме, що держава виконує свої, свої зобов'язання, що, що держава сприяє технологізацію війська. А що таке технологізація війська? Держава до сих пір закупила суттєво менше дронів, ніж передав бізнес, закупив через благодійні фонди і інші організації. Якщо бізнес скорочує обороти, скорочує дохідність, це означає, що бізнесу менше грошей для того, щоб фінансувати оборонно-промисловий комплекс і купувати дрони для нашого війська. Це зменшує технологізацію війська. Отже, наслідком неухвалення економічного бронювання є зменшення постачання і забезпеченості нашого війська, яке зараз реалізується з самим бізнесом. І це, це ми ні в якому разі не можемо е, допустити. Україна не може воювати так, як воює Росія, е, гарматним м'ясом. Це, це жахливо було б з точки зору України. Ми не можемо це по принципу, у нас інше ставлення для людини, до людини. Але це означає, що нам потрібно дати забезпечення нашому, нашому війську на рівні суттєво вищим, ніж в Російській Федерації. І зробити ми можемо, перш за все, співдію бізнесу і держави. Ось в чому наша ідея. І ось наостанок тут хочу сказати, що, що це про це кажуть самі, самі ветерани, ветеранські організації, вказуючи на перевагу з їхньої точки зору економічного бронювання.
Їм потрібно, щоб військові, коли вони повертаються до цивільного життя, мали куди повернутися, щоб працював бізнес, щоб в бізнесу був ресурс для адаптації ветерана, щоб там працювали кваліфіковані працівники, які зможуть провести перенавчання і адаптацію ветерана. І для цього цей персонал має залишатися в бізнесі для швидкої адаптації ветеранів. Коли нам закидають, що давайте спочатку вирішимо питання про, про демобілізацію, я підтримую, я вважаю, що дійсно має бути певна ротація, але це питання точно до економістів, не до аналітичних центрів. Це питання до військового керівництва. В умовах, коли немає цього рішення, ми маємо як суспільство, як економісти зі свого боку зробити максимум можливого. Максимум можливого – це зараз створити можливості для повернення ветеранів і для виживання бізнесу.
Пане Андрію, в мене до вас два питання на останок цієї розмови. Перше, воно стосується, ви вже анонсували певний матеріал щодо міфів, щодо економічного бронювання. Якщо можете тезово озвучити, про що мова, бо коли я, я уважно стежу за коментарями під нашим відео на «Українській правді», і коли розмова йде про економічне бронювання, то я точно знайду коментар, що таким чином війна для бідних. Він точно буде е, присутнім. І чи це є один з міфів, і якщо можете окреслити інші?
Так, звичайно, це, це традиційний міф, яким намагаються збити його. Хочу нагадати, тут е, просто прослідкуйте цю логіку. Е, на фронті зараз знаходиться багато підприємців. тринадцять відсотків з тих, хто на фронті, це підприємці. двісті тисяч людей з бізнесу у, у війську. Це вже достатній показник того, щоб казати, що підприємці не ховаються від, від фронту, від служби, від того, щоб бути в найгарячіших точках. Середня зарплата тих, хто у війську, вп'ятеро вища, ніж на цивільній службі. То, то для кого війна? Вже навіть по цифрах очевидно, що, що, що війна точно для бідних. Тепер, основне, основний міф – це те, що це таке економічне бронювання введе майновий ценз. Хочу тут наголосити на наступному. Економічне бронювання не інструмент для відкупу. Вже зараз ті, хто хочуть, вони знаходять тіньові схеми чи навіть офіційні схеми для того, щоб відкупитися від війська. Є, існує система бронювання вже зараз. Ти можеш працевлаштуватися на критичному підприємстві і там собі е, мати бронь. Це вже зараз існує. Чому ж, чому ж, скажіть мені, будь ласка, всі не побігли туди працевлаштовуватися на, на підприємство критичне? Тому що підприємці відповідальні, вони не роздувають штат за, лише заради того, щоб приховати чиїхось родичів. Немає цього, немає цього як масове явище. Звичайно, точкова корупція є. Вона є і на рівні Т Ц К, і на рівні В Л К, на різних рівнях. Більше того, ми оцінюємо обсяги цієї корупції в десятки мільярдів гривень. Питання, ну, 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 кому це потрібно? Нащо, нащо ми самі стимулюємо цю корупцію?
Причому ця корупція – це найчастіше не, не відсіджування якихось синків, а спроба бізнесу зберегти можливість працювати через бронювання ось цього критичного персоналу. Тому ідея – ні в якому разі не вводити інструмент відкупу. Ключ ідеї – це те, що сам підприємець визначає критичних для себе співробітників, їх бронює. Те, що ми запропонували зробити це через підняття зарплати, це додаткова ідея для того, щоб зробити збільшення надходжень державного бюджету і профінансувати збільшення мобілізації. Але ключ ідеї – це не гроші, які сплачує бізнес. Не сама людина, помітьте, а бізнес. Ключова ідея – це те, що бізнес визначає критичний для себе персонал, і ми його бронюємо. Тому це не відкуп, тому це точно не для бідних. І тому точно я хочу сказати, що на будь-якому підприємстві, в будь-якому містечку, якщо потрібний цей, ця людина, то будь-який бізнес знайде для себе можливість заплатити за неї. дев'яносто вісім відсотків бізнесу при нашому аналізі можуть собі це дозволити. Ми це перевірили на всіх регіонах і всіх типах бізнесу.
Пане Андрію, останнє моє питання, обіцяю, для нашої розмови. Загалом їх, звісно, ну, в мене багато до вас. Хотів вас питати, знаєте, в медійній площині час від часу лунають ідеї щодо подальшого зниження мобілізаційного віку. На минулого тижня про це казав в можливій перспективі народний депутат Лозинський, якщо не помиляюсь, в інтерв'ю Ліга.нет. Також окремі пропозиції звучали від військових. Ну і там ще важливо зазначити, що військові кажуть про те, що прям готуватися, військову підготовку повинні, повинні проходити з вісімнадцяти років. Я з цим абсолютно згоден в умовах того, що наш сусід нікуди від нас не дінеться, це точно. Хотів вас спитати про економічні наслідки можливого зниження мобілізаційного віку. Зараз він двадцять п'ять, ну, до прикладу, ми зробимо двадцять три, да, будемо якось поступово це відсувати. Що це означає там для бізнесу, для підприємців? Бо, як я розумію, це молоді спеціалісти, люди, які там щойно закінчили університет або мають досвід роботи буквально кілька років, і вони тільки набирають себе в певній професії, тільки починають заробляти перші гроші, наприклад. А тут їх раз і відправляють все ж таки до війська. Потенційно відправляють, це важливо зазначити.
Це, це дійсно була б велика помилка, тому що зараз бізнес і сама особа, молода людина, інвестує в те, щоб отримані знання в технікумах чи в університеті перетворити на практики, тобто опанувати професію вже в практичній сфері. Коли, коли молода людина виходить після університету і одразу є ризик її мобілізації, бізнес перестає інвестувати в таку, в таку особу. Ми фактично втрачаємо час, суттєвий час і втрачаємо людський капітал.
Хоча дійсно військові праві в тому, що саме в віці вісімнадцять-двадцять п'ять є можливість швидше адаптуватися, опановувати знання і навички військові, які дійсно потрібні. Дуже складно навчатися в сорок-п'ятдесят років. І тут питання інше. Наскільки ефективно у нас побудована система навчання і управління військом? Хотів би нагадати, що в нас за різними оцінками від вісімсот тисяч до одного і двох мільйона людей знаходиться в силових структурах. При цьому на фронті ми знаємо, що близько ста п'ятдесяти, ста сімдесяти до двохсот тисяч осіб. Що відбувається з іншими? Що відбувається з п'ятдесятьма п'ятьма тисячами, які мобілізовані за останні два місяці? Чи є достатньо потужностей для того, щоб їх навчати? Наскільки ефективно йде розподіл е, навчених? Наскільки ефективно побудована система аудиту використання кожної мобілізованої одиниці? Бо просто уявіть собі, людина, яка мобілізована з економіки, перестає сплачувати податки е, і генерувати додану вартість в країні і починає отримувати гроші з бюджету. Тобто держава вже суттєво втратила в економіці, а наскільки ефективно тепер вона скористалася цим, цим додатковим ресурсом? Чи, чи ефективно він задіяний, чи він нічого не робить, робить вигляд присутності? Ось, на жаль, за нашим досвідом і за нашим поки поверхневою, не статистично, бо ми не можемо зробити такий аудит, аналітикою показує, що ефективність використання людського ресурсу поки на низькому рівні. Питання до результатів аудиту, які ми переконали президента, що необхідно провести, іначе він був проведений, але результатів ми не знаємо, і які рішення були ухвалені на підставі цього аудиту використання людського ресурсу у, у силах оборони України. Це ключове питання. Я хочу на кінець просто повторити, що для України е, є, не, немає або-або в обороноздатності, в економічній стійкості. Е, Економічна стійкість, вона і сприяє підвищенню обороноздатності. Бо що таке обороноздатність? Це не тільки кількість людей, які мобілізовані, це ефективність управління, де ми маємо мати суттєву перевагу над ворогом, і це технологізація нашого війська. І ефективність управління, і технологізація війська – це ключові питання, які мають бути зараз вирішені. І якщо технологізацію бізнес допомагає зараз дуже активно і просить, дайте можливість продовжити діяльність, не завалюйте економіку, не завалюйте бізнес е, неефективною мобілізацією, а дайте можливість продовжити працювати. Це перше. А друге, підвищення ефективності управління у війську – це питання до нашого військового керівництва.
Пане Андрію, завершимо розмову на цій ноті, на ноті на аудиту, і коли ми побачимо все ж таки його результати в публічній площині, якщо це не буде суперечити військовій таємниці, обов'язково його обговоримо, бо використання людського ресурсу – це питання також економіки. Я нагадаю для глядачів «Української правди», Андрій Длігач, економіст і футуролог, засновник групи компанії Advanter Group, був гостем цього випуску УП Лайв. Реагуйте на нашу розмову, будь ласка, в коментарях і не забувайте підписуватись на «Українську правду».